Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив. На іконі Божа Мати, у руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Срібні дзвони задзвонили, на моління люд скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають. Радуйся, Марія, я Перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Любо мило в церкві бути, дим кадила, свічки, дзвони, хор співає чудну пісню, дивне світло б'є з ікони. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Мати Божая святая, ми тя молим і благаєм, ти почуй прохання наші, до тебе прибігає, будемо повіки вдячні, о всепітая царице, преблагословенна мати, о пречистая дівице. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою, ти благословенна, будь завжди зі мною. Радуйся, Марія.